Вітаю тебе, мій друже! Сьогодні ми відправимось з тобою у подорож до осіннього лісу. Тож давай пригадаємо правила поведінки у лісі. У лісі не можна кричати, тому що це дім, в якому живуть лісові мешканці. Не ламай гілки дерев, не рви рослини, не розпалюй вогнище. Це може призвести до біди. Вогнище може знищити все навколо. Не ображай диких тварин, не рви рослини в лісі. Якщо ти побачиш мухомор в лісі, не топчи і не знищуй його. Мухоморами в лісі лікуються деякі птахи і звірі, наприклад, лосі і білки. Не руйнуй пташині гніздечка та мурашники. Мурахи – це санітари лісу. Вони приносять велику користь лісу, знищуючи його шкідників. Тому необхідно всіма силами охороняти всі гнізда мурашок. Сподіваюсь, ти всі ці правила знаєш і будеш їх дотримуватись. Ну що, ми можемо вирушати до осіннього лісу, але щоб потрапити туди, нам потрібно закрити очі і сказати разом. Повторюй за мною. Один, два, три, осінь в ліс нас приведи. Ось ми і потрапили в ліс. Поглянь, скільки листочків лежить на землі. Жовте листячко лежить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає, коли це буває? Так, це буває восени. Ой, поглянь, який чарівний листочок нас зустрічає. Як він називається? Вірно, це кленовий лист. Він про щось хоче нас запитати. А чи знаєш ти, що таке ліс? Так, це дім для рослин, тварин, комах, птахів. А які тварини живуть у лісі? Вірно, в лісі живуть дикі тварини. Як вони готуються до зими? Ведмідь та їжачок впадають у зимову сплячку. Зайчик змінює хутро на біле, щоб бути непомітним взимку. Білочка запасається горіхами, грибами, ягодами, щоб взимку було чим живитись. А тепер відгадай загадку. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок триста колючок. Хто це? Так, це їжачок. А зараз я пропоную тобі послухати віршик, який написав Платон Воронько. Віршик називається «Їжачок-хитрячок». Слухай уважно. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблуки, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід.
Сподіваюсь, ти був уважний і зможеш відповісти на запитання. Як у віршику називають їжака? Що він пошив собі? Які фрукти збирає у садку? Кого запрошує до себе в гості? До нас завітала лісова красуня і запрошує нас пограти у гру, яка називається «Хто сховався за ялинкою?». В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, як зовуть її? Вірно, лисиця. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок. Він полює ночами за жуками і мишами. Хто це? Правильно, їжачок. Я сірий хижак лісовий, для звірів я дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі. Звісно, це вовк. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сні. Так, це ведмідь. Ось ми виконали всі завдання. Ти сьогодні молодець. Скажи, чи сподобалась тобі наша подорож? Сподіваюсь, що так. Тоді вивчи віршик про їжачка на пам'ять. А на цьому я з тобою прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!